Сьогодні ми знову приїхали на черговий виклик, і ми сьогодні будемо вести бабусю.
Ага, такого.
А, ви хочете зробити? Ага, зрозуміла.
Зараз, зараз.
Ну, Ір, ходи сюди. Чуєш? Ти сюди. Ходи отак. Не спіши, не спіши. Чуть-чуть потерпіть, бабу. Трошечка потерпіть.
Трошки потерпіти.
А де мама? Чуть-чуть, чуть-чуть, бабу, ще трошечка. Відкривайте наперед двері. І тако, якщо можна, на подушки головою вище.
На подушки догори.
На подушки, так?
Та.
О, дай вам Бог всім здоров'я.
Все, завозити.
Здійснили ми перевезення бабці. Її було дуже тяжко, боліло, бо вона вчора зламала шийку бедра. Сьогодні ми доставили її додому і з Божою допомогою вона швидко поправиться.